...с э, дровами. Мне говорят, ну, нам все равно делать нечего, мы бы погрелись и пошли бы разблокировали. Или даже поехали. Так они не знают, где. Я тоже не знаю. Ты же тут больше терпел. Точнее, где машина с дровами. А вы сказали, что вы на цей. Что Так. Ласка. Я виконую обов'язки покажіть. Чекайте? О! Ви координатор? Охорона! Вивели цю людину! Не треба. Вивели цю людину! Чому справи? Ну, ну, координатор охорони. Хто вас назначив координатор охорони? Вийшли, Вийшли будь, ласка. будь ласка! Хто це вас назначив координатором охорони? Покиньте, будь ласка, територію. Будь ласка. Не зараз, а вже охорона. Вже?

Вчора стояв, сьогодні стояв. Я вже не пам'ятаю, коли я стояв. вчора стояли чи ні? Сьогодні да, да. стояв, вчора стояв. Вчора, коли ви стояли, в який час? ці в... В сутки ми стояли. Я просто запитання даю, коли я... ви вчора стояли, на я... який час? Сутки стояли. Я не можу Де робити. саме з якої сторони ви стояли? Конкретні, що можете сказати, Ми ого, не почув, да? Почув, так? Да? От тупо на камеру береш, що він сутки стояв, так? Да? Ти його вчора пам'ятаєш? Я розумію, що він цілий день постояв, але він налягав, що він союз вчора стояв. Я вчора. Розов, Розов, Розов. Навіщо ви як вас звати? — Андрій мене звати. Андрій, ви вас підвели подвели, сказали, що ви місце Дениса. Вас Денис і сказали, що... Денис не вирішує з охороною. Денис за власних музики. А сьогодні його поворот не небев. Будь ласка, Слухай, може, битись зі мною будеш? Я не з вами братися. В тебе є якісь документи? У вас є документів. Звичайно. Добре, даймо збройного телебачення на того, що малює на маласи телефоне. Що? Журналистом без проблем пожалуйста. з без проблем понятно. Давайте, секундочку, секундочку. Зараз я з журналістами розберуся. Там все відбувається нормально. Так там, розумієш, з тої сторони не пускають чаю. пускають тільки до чаю. Тупо заблокували. там просто вже реальні бійці. Ні, тут же ж реальні нацики збиралися штурмом взятися. Ти ж ти пам'ятаєш, що годину тут довгойозно стояли. Збиралися штурмом збирали, взяти.

Ціна охорона, яку ми наняли. А ви знаєте, то охорону? Так. А, Два, десь, десь, а yeah. чому тут на фіні? Вони самого ранку, деякі вони... тут на фені. деякі бережі, що вони. А тут вирвали чергуються? Цей, наприклад, береще, що він вчора чергував, так? він вчора Він вчора не був. Дивіться. Тут професійно охорона. коли ми тут це з Терзубаном гляне, не тільки коли тут поривався, вони гарно постояли. Дуже чесно.

Он ну, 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 сам ну, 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 не получается. Дмитрович, я знаю. Це один? <му> <му> Ми билися, ми билися. Ми, так десь перебралися. Билися, билися, це як перепалка Федера. А билися. Ми чекаєте, ми до да, вони до карася підступили? Так, вони не сцени поривалися. Караш на сцені виступав. Чому потрібно? Так, розумієте, прийшли до того, що виступили на сцені. Ми пустили карася, пробираючи, прийшли їжитися. Ще раз. Крас приходить, я один правого сектору. Ми випустили. Вибирають інтерес. У нас буде, а я ні. А Покані, живі, не да, в Це сіру ви помирання. Не знаю, я не мав. А хто хто наймав фірму. я сам прийшов, то он сюди. І не не хто не знає, хто мене отримує, я не наймав. Я не наймав. Я не наймав. А хто мене? Я знаю. Я знаю. Сьогодні вранці я сам мав проблеми з доступом. Вибудь, що мене рахувала. <звук> <міцівала. звук> <міцівала. звук> Це печері жінка, мене до змінити робити. Який саме нехай порвав, що з такими болками. <звук> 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 <звук>

Так, ну треба занятия. Один, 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 через три години тут дітей вже не буде. Ні звуку, ні світла, ні людей. Буди міняти, розвертається. захватить микрофон. Треба взагалі нікому, за взагалі, ним тут закриты? Нет, пожалуйста, мы сейчас отсилием кушки и будем кричать. Мені сказали, говорить? що... Ні, не будут говорить не буду. Секундочку, мені еще сказали, що через три години тут нічого не будет. не путь? Добре, пацан. Поки вони кажуть, поясни, будь ласка, через три години що тут буде? Андрюш, ти його знімаєш? Так, да, я його знімаю. Я думаю, зараз сюди прийдуть члени координаційної ради, і вони будуть виступати на сцені. І вони хочуть все розкажуть. Що через три години тут нічого не буде? Я цього не сказав. Ти Треба... мені на камеру це сказав, я, я це писав. Тобі... Я тобі сказав, що через години... Три три... Ми, зараз... ми зараз я я тобі під... на камеру. Що, що це забуде закрито? Я тобі скажу ще раз, що через три години тут не буде. У нас немає на сьогоднішній день бензину, кров. Проф... Людей, які можуть різати з цих харчування. Ми будемо про це зараз говорити. Що у нас зараз немає, яким чином це утримувати? У мене люди працюють з перших днів. У мене ще раз, Андрій, ти мене можеш писати, і я так ще раз скажу. На сьогоднішній день у мене немає бензину, дрів, міліція не пускає. Гаї не пускає машини з Слушайте, дровами. Я тобі даю намагався, піднімаючи, я, я намагався я я зараз Руслана спитати стосовно дров. Мені не сказали інформацію. Я, я би туди відправив людей. Ми неодноразово відстоювали дрова. Це не проблема дрова. Ні, Можна немає, в ні, немає людей. В чому проблема дрова? В чому проблема дрова? В чому проблема дрова? Дров? У дров? мене немає людей. Дивися, Андрій, ще раз. У мене, Андрій, у мене були дві людини, які підвозили дрова. Зараз сказали, що дрова закінчилися. Якщо у тебе є дрова, людина з дровами, хай сюди їде. Давай, ми тебе на сцену скажи людям, що, що десь заблокували машину. А? Ні, я кажу, коли Ну, сказали зі сцени, що заблокована десь машина. Можливо, я, я не чув цієї інформації. Я ця інформацію. інформацію не чув. Вчора, коли заблокували, там була каже, чому цим займалися. Ще раз, люди, які сюди возили дрова... Казали, стоп, це було чотири людини. Вони казали, вибачте, ми Ресурс вичерпали. Якщо ви є, знаєте людей, які можуть підвезти кілька копів, буду дуже вдячний. Чого ну, Що не об'являємо? Об mm? Ти Ты разумеешь, что я знаю? Вы що что вы Ви зраджуєте. мы делаем? Здравствуйте, Саша, волосы. Как не зразу? Ну так вот. Мне у вас был старин, через три години буде нічого. Через три години. Вот там земля закончится показать. Не сказав, что мы подадим на музыке ні нічого. Да Тому що через три години зіля стану. Слухай, неділю ми тут стоїмо. Неделю. Все працювало. Проблема з дизелем не було. Виїжджали, заправляли, все без проблем. Можна підвозити легковими автомобілями. В чому проблема? Я не Можливо. бачу проблем. Та, та, як організували якихось спортників, то організуйте і дрова. В чому справа? Ми можемо То що ти говориш? Неділю організували, Можливо. тепер не каже, що є дрова, може. У мене немає машин. Зрозуміло. Дякую, молодець. Скажи, пока ты делаешь, говорю, 30. Давай, мы у тебя сейчас. Давай. Давай, Андрюш, ты спрашиваешь. Я в твою. Та Що таке кінець? Скажи, будь ласка. Що таке Та кінець. кінець? Я люблю... у газет було під писі є підписи в театрі. А ти спитайся людей? Спитайся людей. Чого вони сюди прийшли? Розходитись чи стояти до кінця. Що таке кінець. Гасок, Де... Сода... Сода... газу... я таке кінця не було. Як не було? Було гасло було прийнято спільне звернення організаційного комітету, куди входять представники студентські старікові, громадські Воно було внесені, і ви ліве право, провокація з палками. Що это це за це? Ви хочете, щоб сюди підпоказали, що ломали все. Вони була. Да. Ви готові відповідати за це? Студенти заявили, що вони йдуть додому сьогодні. Всі студенти. Ви готові, ти береш а? на себе відповідальність за це? Студенти були. Студентські. Студентські. сказали, що ви не можете. Ні. Піди. Всі студентські старикоми сьогодні йдуть додому. Ми, улі, а Вернули, оголошення було. Ти був, ти слушав? Студенти з виступом сказали, ми звертаємо страйк. І все буде діло на чому. В ефірі сказали. Та, я чую. Що чу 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 ти провокацію? Що ти провокацію? Це Чого ти тут де, чого вони, пишуть, вони в, сесію, вони в, сесію їх ліду, не в тижні сесії, сесії поставлены. У них минулий сесії, администрация немає. Вы сейчас лучше винизити по институтам, вы опиваєтесь. Вы не просите помогут. А тут будь по Слухай, Я по контексту не буду. А що ти робиш зараз? Я ніколи, Я хочу говорить, правду. правду. Вот она тебе правда. Не сказал, правда. Сейчас тревога не будем, не Бензин, не Будь розумні, будь розумні. Це не проблема в базині. Це не проблема в центрі. Оборудовання привезти э, опозиційний партій. Ви привезете бітського? Коли сьогодні Чорновіл вийшла на сцену, щоб допомогти розбудувати, кричав, що це провокація. Тоси троху кричав, що це провокація. Я такого не чув. Не чули? Я не чув. Хлопці, звісно. Я цього не чув. Я, я був в турні. Я так само з там з ментами. бо там з метаниці і звідси допомагали йому на такого. Я був там. Ти вже вчора розказав, що дружба це вся фігня. Цього досить. Треба стояти. Якими хто? Не покинуте с города. Не провоцируйте. будь ласка. Да не покинуте. Я ніхто тут скорее будь ласка. Клинивайтесь карпана. Если вы будете забыть 5 разберется. Пять разів. Не брали, вы дети все. Пять раз не боится. Мы же на не могут. Я Теж з палками, бо що я Сейчас опять. Сьогодні більше по десяток людей побили по дорозі оформити, ми не стараємося піщати. Ми не встигаємо. Ти щирий. Ти просто щирий. Якщо тут знаходиться крикун, а Крикун конкретно. Піарщик Януковича, молодшого. То про що можна говорити? Піарщик Януковича, молодшого. То про що можна а він дитина кидаєш, ти кеш, не робивши моливку. Дай коментар. На камеру. Ні, ніколи. І ніколи не був піарщиком на кордоні. Я працював для федерації авто, як воно називається, спорту. Вікторович тоді, здається, був заступником. І ти не був піарщиком на кордоні. І ти мені не говорив на камеру. Ти в курсі, що я тебе писав. Та сука, ти не туди розборами. Ти бачиш, ти Ти просто на камеру браш. Я туди прийшов. Зрозуміло.

Приходить в границі, які аморально приходити? Зливати Майдан – це аморально. Герман. Ні, не говориш. я тобі говорю. А чому так? Я це не був кучку, не був Ви їх не пускаєте сюди. А <звісна> хто тут вечора? <звісна> ну, виступали і що? Ви сюди пустили опози... опозиційну музику? Ви звук пустили? Ви бути. Вот ви розблокували їхню їхню техніку, а яка могла зайти. Вас категори, вас ви сказали, що це провокатори. Я